Де в Києві можна провести гарне побачення на
На Оболоні, хвилястий міст.
Стеклянный мост.
Не просто в ресторан піти, а кудись, не знаю, на картинг, наприклад.
Саме восени, десь в кафешці, це прям найкраще буде.
Чи може поіграти в мафію?
Там, де Київське море, Межигір'я, там дуже непогано.
Може, на Поштовій площі.
У нас є чудовий парк ось за Рівермолом, вперед зробили кінотеатр в Рівермолі.
В Авалоні. Ресторан на Хрещатику.
Ходити до ботанічного саду.
Поїхати до Андріївської церкви.
Там, де ЖК Лебедине, там невеличкий є такий скверик.
В ресторанчику Бао непогано.
Несенький чай та прогулятися по центру – це найкраще.
Жахи.
А чому?
Не знаю, цікаво так.
Набережні тут біля Рівермолу. Там просто дуже великий парк, велика територія і атракціони там є зимою. Ну, от зимою, я думаю, там можна відсвяткувати.
На зимову країну, так?
Да. Да.